Чи не задумувались ви, чому так багато останнім часом людей, яким треба видаляти восьмі зуби? Чому так багато людей з викривленою носовою перетинкою, в яких навіть не було ніяких травм? А раніше ж такого не було. Що змінилося і, в принципі, що з цим робити? Про це говоримо в сьогоднішньому відео. Я сімейний лікар, лікар народної та нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пускати найцікавіше про медицину. Насправді ж ця проблема з восьмими зубами, які зараз частіше треба видаляти навіть оперативно, пов'язана з зменшенням щелеп. І вони почали зменшуватись чогось більше останнім часом. Для хейтерів, чого я раптом без медхалату, і що я за такий лікар, скажу, що я жива людина, я зараз з дітьми на морі. І дивіться, яке класне ванільне небо ззаду. Думаю, що мої підписники мені пробачать за те, що я без медхалату. І я в такій класній майці України. До деформації щелепи, за дослідженням вчених, все-таки приводить зміна способу життя. Раніше у нас була більш тверда їжа, і фактично дитина, як тільки покидала груди матері, щось починала жувати, чи скоринку хліба, чи щось таке. Зараз діткам дають мелені пюрешки, дають все таке м'ягесеньке. Та і хліб тривалого зберігання скоринки немає, він занадто м'ягенький. Котлеточки дітки люблять, дуже багато батьків знають, діти яких взагалі не їдять м'ясо, бо воно жорстке, треба жувати, дітям не подобається, діти не їдять моркви, навіть при прорізуванні зубів діти не їдять, наприклад, гризунців тих не гризуть, а дитина просто смокче пальчик. Також не всі мами хочуть дітей годувати груддю, оскільки там грудь обвисне, ще багато, а в деяких від стресу просто швидко пропадає молоко. А в результаті починається розвиток щелепи, а вона не отримує відповідної нагрузки. І виростає менше, ніж має бути. Також дуже часто причина аденоїдиту, хронічного запалення мигдаликів, які містяться в носових ходах, також призводить до деформації щелепи, особливо нижньої. Вона буває менша за верхню і називається дистальний прикус. І це все не так, знаєте, тільки візуально. Дитина починає комплексувати, оскільки в неї змінюється голос, гнусавий голос, дитина не висипається вночі. І оскільки вона дихає лише ротиком, а починає дихати ротом, тому що не може вдихнути носом. А це все також пов'язано з тим, що ми не даємо в дитинстві достатнього навантаження на щелепи. А оце утруднене дихання, що тільки дихає ротом, також нерідко пов'язане саме з тим, що наша верхня щелепа недорозвивається. І тверде піднебіння буває таке, як готичне, занадто підвищене вверх. Відповідно, носова перетинка, яка мала бути рівна, починає бути зігнута. І це видно на рентгенограмі. Кажуть, о, у вас викривлення носової перетинки. Часто мені пацієнти кажуть, от в мене ж ніякої травми не було, як ця носова перетинка могла викривитися, при тому і жінки таке говорять. А це в першу чергу через те, що в нас деформована верхня щелепа. Але ортодонти нерідко говорять, що прикус рівняють після 12 років. А це також не зовсім добре, адже у 12 років повністю закриваються зони росту, окостенівають щелепи, і з ними вже мало що зробиш. А якщо от є така проблема поганого дихання, дихає дитина тільки через ротик, в першу чергу батьки біжать видаляти збільшені аденоїди. Але ті аденоїди нерідко відростають наново, і дитина знову дихає лише через ротик. Тобто операція з видалення аденоїдів не завжди є 100% ефективна, що це перейде на все життя. Ну і звісно, і особливо якщо це дівчата, але і хлопці, нерідко через таку засунуту маленьку нижню щелепу починають і комплексувати, бо це і виглядає не дуже гарно, і в підлітковому віці їх починають ображати. Що ж роблять? Виривають восьмірки і стягують зуби, роблять рівні. Чи зменшується тут проблема з щелепою засунутою назад? Звісно, що ні. Чи зменшується тут проблема з викривленою носовою перетинкою? Звісно, що ні. І взагалі отакий підлітковий вік після 12 років працювати вже з зубами буває досить пізно. Що ж робити, щоб в нас все було нормально, щоб була і красива людина, і було нормальне дихання? В першу чергу давайте навантаження на щелепи з якнайменшого віку. Адже, по-перше, коли дитина щось гризе, і зубки прорізуються легше, і щелепи краще розвиваються, і м'язи ковтальні, м'язи жувальні розвиваються, тобто йде рівномірний розвиток лицевого апарату також.
Дуже важливо, щоб дитина смоктала груди, а не соску. Адже тільки при смоктанні молочної залози матері у неї йде достатнє навантаження на щелепи. Коли вона смокче соску, їй фактично треба просто легенько стискати, і їй тече, як з краника, в ротик. Тобто фізичної роботи вона не виконує, м'язи не напружує, щелепи тоді розвиваються недостатньо. Якщо ж матері з якихось причин пропало молоко і вже не може годувати грудьми, дуже важливо все-таки з раннього віку давати дитині щось гризти тверде. Це може бути скоринка хліба, може бути морквочка. Тобто, чим швидше ви дасте навантаження на зуби, тим краще дитина буде розвиватися. Що ж робити, якщо це вже більша дитина, ну ще до підліткового віку? Тут теж щелепи, важливо, щоб розвивалися. Але якщо в неї вже є аденоїдит і утруднене дихання через рот, нагадую, обов'язково подивіться відео, яке я викладала на каналі, що робити при застої слизі в носоглотці. Це дуже важливо, адже тут ви покращуєте відтік лімфи, зменшуєте набряк мигдаликів. Адже аденоїди – це є ніщо інше, як мигдалики носової частини глотки. Нагадую також про важливість полоскань носика і горла. То стосується як дорослих, так і дітей. Але що дуже важливо, діткам батьки бояться полоскати ніс. Нічого страшного тут не буде, дитина не захлинеться, якщо ви її легенько нахилите над умивальником. Можемо взяти маленьку клізмочку дитячу, запшикнути через носик, попередити дитину: зараз не вдихай, бо я буду пшикати водичкою в носик. І все нормально, витече або частина через ніс, або через рот. Я своїм дітям так робила, вони в мене вже підросли, все нормально, ніхто водичкою не захлинувся. Полоскати діти не всі вміють, в таких випадках ми можемо давати пити чаї з трав. Це також гарно виполіскує оці хронічні інфекції. Також пам'ятаємо про дезінфікуючі речовини, не зразу антибіотиками лікувати чи якимись такими серйозними препаратами. Це може бути навіть розведений сік цибулі. Дитині він теж нормально переноситься в розведеному стані, можна додати трошки олійки, щоб він менше пік, але він має дуже гарний протибактерійний, противірусний, протигрибковий ефект. І дуже добре, що це є взагалі не алергічна речовина. А щоб зняти набряк, витягнути оцей слизь застійний, дуже добре дітям, навіть взагалі немовлячого віку, може бути сік алої. Для немовлят в носик можна його розводити водичкою один для одного, для більших діток Ми його взагалі не розводимо. Для дорослих так само. А от соком цибулі немовляткам все-таки це зарізке, можна його не використовувати, але ви можете покласти порізану цибульку біля ліжечка, де спить дитинка. І хай вона дихає ефірними маслами цибулі або часнику. Ну і пам'ятайте, що все-таки наші зубки як рибки, вони люблять водичку і вони повинні весь час плавати в слині. Якщо слини недостатньо, зубки будуть хворіти карієсом. І оце не тільки через те, що є якісь інфекції в роті, в горлі розвивається карієс, а карієс розвивається через те, що зуби пересихають. І тому, якщо ви хочете зберегти здоров'я своїх зубів, а також зубів своїх дітей, пам'ятайте про те, що треба працювати з дихання носом. Також рекомендую усім вам, в кого є проблеми з нічним диханням, просинається від задишки або взагалі з диханням носом, використовувати вправи по бутейку. Адже особливо в алергетиків, навіть у людей, в кого є приступи бронхіальної астми, це значно покращує роботу взагалі дихальної системи. Також у дітей з хронічним аденоїдитом потрібно звернути увагу на нормальну роботу шлунка, кишечника, і нерідко у них є глисні інвазії та застій жовчі. І в таких діток частіше буває відновлення, от навіть після операції видалили і аденоїди наново виростають. Тому в першу чергу я теж, наприклад, алергетик, і після очищення печінки фактично алергія мене не турбує. Хоча зараз є сезон цвітіння трав, на яких в мене алергія, я не вживаю ніяких капель, ніяких препаратів. Ну, але свій час я також вживала препарати на травах для лікування печінки, жовчного. І в мене дитина також має такі схильності трошки до алергії, як в мене. І також я своєму синові даю препарати для покращення відтоку жовчі та роботи шлунка. Це такі, як наш гастрона, холеана, золотосан. Обов'язково перевіряйте на глисти. Якщо все-таки глисти виявлені, їх обов'язково необхідно прогнати. Адже глисна інвазія дуже підвищує алергізацію організму і, крім того, значно погіршує роботу кишківника, може викликати коліти та багато інших проблем.
Якщо ви вже помітили, що деформація все-таки відбулася, що вже є високе отаке піднебіння готичне, маленька щелепа, дитинка не може дихати взагалі з закритим ротиком, тоді також важливо звернутися до ортодонта. Не всі це роблять, але я вже бачила, що і в нас в Україні лікарі починають робити такі роботи з дітьми якраз до 12 років. Тут йде мова про розширення щелепи, не стягування зубів, як потім роблять брекетами, а розширення щелепи. Її роблять більш пласкою, але ширшою, щоб в нас влізлися всі зубки. І от завдяки тому восьмірочки не треба буде виривати, а вони будуть нормально влазитися, і зубки будуть рівненькі, і не буде таких проблем з диханням. Адже коли немає готичного піднебіння верхнього, тобто нижня щелепа отут всередині буде більш полога, ширша, а відповідно нема такого стискання носових ходів і дихати тій дитині буде легше. І навіть якщо там є якесь запалення, я говорила, як його знімати тільки що, ширший носовий хід, легше дихання відразу. Нижню щелепу також можна розширювати в ортодонтів і, відповідно, обов'язково також давати навантаження, щоб дитина щось їла тверде. Адже не буде нагрузки на жувальні м'язи, у вас не буде нормальний розвиток щелепи. Вона буде замаленька, потім будете мати проблеми з прорізуванням восьмих зубів. І не тільки це. Це йде і виснаження дитини за рахунок того, що вона нормально не спить, і купа комплексів в результаті зовнішності, і багато різних проблем. В дорослому ж віці, коли вже все поробили, і аденоїди люди видаляють в дорослому, і брекети поставили, зуби порівняли, а все одно нормального дихання нема. Є купа проблем зі сном, адже через це може бувати апноє, людина просинається від задишки, не вистачає кисню їй. А тут також можливе оперативне лікування, коли збільшують щелепу за рахунок того, що тут як вставляють додаткову частинку. Зараз це може ставитись пластинки і заливатися такий спеціальний цемент. Заживає воно швидше, ніж раніше, коли мусили ставити як кусочок нашої кісточки, але це дає покращення саме носового дихання. Особливо важливо для тих людей, у кого є нічні апної, Коли він от від ні з того, ні з сього просинається від того, що немає дихання. Це також є добрий варіант, адже розширяються носові ходи. Ну, звичайно, що це дорогий метод і досить такий все одно травматичний, бо це операція. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк, адже я, як завжди, дуже стараюся, навіть у відпустку. І поділіться з ним своїми знайомими, які мають проблеми або з порушенням носового дихання, або змушені були видаляти восьмі зубки, щоб вони знали, як собі допомогти і як не робити проблем своїм діткам. Якщо у вас є якісь питання, пишіть в коментарях, намагаюся завжди відповідати на них.